Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Хотів би з вами пройтись по моделям тракторів і по їхній вартості. Менше слухайте різних блогерів, які вам розказують, рекомендують, на який він трактор більше звернув би увагу чи ще щось. Не раз сказав і розповідаю знов, всі блогери в Україні куплені, всі блогери знімають за гроші. Людина не буде вам просто так знімати якісь відео і викидати. Якщо він не працює, наприклад, в тракторному бізнесі, не продає трактори, а він просто приходить на майданчик і знімає якісь вам відео і рекомендує якийсь трактор. Якщо він трактор якийсь вам рекомендує, значить вся компанія, яка, скажімо, яку він рекламує і розповідає за певну вам модель, що візьміть краще її, значить він від тої компанії отримає кошти для того, щоб ви купували саме ті трактори, щоб він вас агітував на ті трактори. Скажімо так, в компанії Міні-Агро ми писали такий пост, викидали, що в нас йде розпродаж, акція. Акція діє на моделі 2020-2021 року. Тобто, якщо трактор 2021 року, наприклад, то знижка від прайсу ціни мінус $300. Тобто ви можете придбати трактор на $300 дешевше, з урахуванням, що це той самий новий трактор. Він може навіть в пачці лежав до останнього якогось тижня, його склали під вас і поставили на площадку. Наприклад, бачимо, що Джима 264, реверсна. Це трактор 21-го року. По ціні 7950, це прайсова ціна, на віддачу, відповідно, 7650 такий трактор реверсний. Стоїть двигун такий, як Донгфенг, Ловола, КМ 385. Тобто хороший реверсний трактор за хорошу ціну. Шифенг 350, передній радіатор, блокування диференціалу. Коштує такий трактор, якщо 21-го року, то по ціні він коштує 4550. На дану модель $300 знижка, тобто він коштує 4250. Також є така ж сама модель без блокування, буде 450. І є з блокуванням боковий радіатор, буде також 450. Один з моїх любімчиків — це Шифенг 244 CL. Цей трактор всім розповідаю, не ровня ніяким там кентаврам, ДТЗ, всім остальним, тільки із-за того, що трактор йде на шасі сороковки. Ви знайдіть 24-ку, яка йде на шасі сороковки. Як правило, навпаки, роблять шасі 24, а ставлять 40-й двигун і говорять, що це класний дешевий трактор на 40 кінських сил, беріть його. Але вибачте, якщо у вас двигун стоїть на 40 кінських сил, а коробка від 24-ки, то поставити метр 60 фрезу, як довго вам послужить дана коробка? Ну, це як приклад вам. Тут же ж навпаки, тут стоїть шасі сороковки, 24-й двигун.
Тобто і сороковка більш адекватна ціна, тобто сороковка на сьогоднішній день 8300 коштує. І на Шифенг 244 CL, це 22 року, 7400 ціна. Тобто для 24-ки бюджетного класу ціна просто бомба. Хтось добивається, телефонує. Це Джима 244, не реверсна, звичайна, на широкій резині. Коштує такий трактор 7900. Він 21-го року, тому знижка $300, він коштує 7600. Це Шифенг, всім відомий 240-й, з блокуванням диференціалу, боковий радіатор. Коштує такий тракторець 450, так як він 21-го року, перепрошую, не 450, з блокуванням 4250, 21-го року на віддачу 3950. Якщо без блокування, 3850 на віддачу. Оригінальний Шифенг, заводський, провірений трактор. Скажімо так, якщо люди шукають тракторець там маленькій площі, дзвонять мені, питають, а є у вас там на щось на 20 кінських сил, такого наподобі мототрактора, але щоб був бюджетний по ціні, ну, я рекомендую завжди лучше дособирати гроші і купити Шифенг 240. Це реально трактор на 24 кінських сили, що можна і плужок якийсь цепити двокорпусний, картоплекопалку, сажалку адекватно і робити якусь роботу. Сінтай 244 із трьохциліндровий, самий бюджетний трактор, чисто заводський, тобто питань по ньому немає. Раніше, скажімо, жалувались трошки на коробку, бо стояла коробка 3 плюс 1. Зараз поставили адекватну для нього коробку, на його потужність це 4 плюс 1. Стоїть КМовський двигун КМ385, тобто трактор получився цього року просто бомба. І ціна адекватна на нього 6600, перепрошую. Тобто 6600 за трьохциліндровий – це дуже крута ціна на сьогоднішній день. Донгфенг 244. Ну, по Донгфенгу взагалі нема що говорити, всі знають Донгфенг. Взагалі, один із самих старіших заводів, більше 50 років випускає трактори. Тобто в них все вилизано. Хто вам там буде розказувати, що ой, там є моделі другі лучші, ще якісь там no-name, в плані тому, що торгові марки без завода, які завозять в Україну, не слухайте. Реально Донгфенг один із лучших тракторів серед китайських. На сьогоднішній день Донгфенг 244 коштує 8250 на вузькій резині. Цей безпосередньо являється 21-го року випуску, на нього $300 знижки, тобто він 7950 і відповідно люксовий на $150 дорожче.
Ловол 354. Тракторець на 35 кінських сил. Тобто, кому 24 маленька, хочеться трошки більше потужніше, може бути такий варіант. Коштує він 8650, для 35-ки дуже хороша ціна. Це вже прихід був в 22-му році, тому великих знижок на них немає. Ну, так і цей тракторець ми вже дивились, 35-ка з блокуванням диференціалу. Шифенг 244 повнопривідний. Коштує, це 21-го року, по ціні він буде коштувати 5200 зі знижкою. Шифенг CL ми дивились. Донгфенг люксовий. Чим відрізняється, ми також з вами проходили. Тобто переднє місце, основна відмінність, переднє місце стоїть від 40-ки. Оріон 504 також 21-го року. Знижка на нього $300, тобто там виходить ціна 13 300. Ну і Джима 244, раз ми по всім 24-кам пройшли. Це 504 був 50-ка. Це так він просто рядом стояв. Джима 264 коштує 10 100, він 21-го року, ціна буде 9800 на віддачу. Ще я хотів би нагадати, ми також пост робили, що в нас є дуже великі зміни по цінам в навісному обладнанні. На сьогоднішній день компанія Міні-Агро дуже сильно опустила ціну. Навісне обладнання, не постісняюсь цього, найдешевше в Україні на сьогоднішній день. Тобто польське навісне, плуги Бомет, сінокосарки, фрези. Найцікавіші ціни. Для прикладу вам скажу, польський плуг 2х20 Бомет з високою стійкою коштував $380, це було приблизно десь 15 800. На сьогоднішній день він коштує 13 300. Ну, щоб ви розуміли рівень зниження цін. Тобто це не то, що я просто говорю, що там опустили на 10 гривень, а реально ціни на навісне дуже сильно знизились. Тому чекаємо на вас, компанія Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Є великий вибір тракторів. До речі, ще така по скриптум, скажімо, в кінці жовтня, початок листопада має прийти хороші приходи по японським тракторам. Хто цікавий, кого цікавить, можете набирати. Є вже фотографії того, що пливе, зможу скинути, показати, можна буде наперед забронювати. Чекаємо на вас. Я завжди з вами Юрій. Підписуйтесь, лайкайте, отримуйте свіжі новини.